Напередодні 9 травня відбулися обласні заходи до Дня Перемоги. Не випадково, що цього разу святкування проходило в знаковому місті – Національному музею-заповіднику «Битва за Київ» у 1943 році, що в селі Нові Петрівці Вишгородського району. Долучитися до свята приїхала і делегація з Васильківського району, яку супроводжували голова Васильківської районної державної адміністрації Володимир Сабадаш та Герой України, народний депутат України Тетяна Засуха. Захід же розпочався з відкриття монументу Європейської вулиці скульптури «Символ миру». Створення скульптури покликано сприяти не лише розвитку спільної європейської свідомості, а й соціальному, культурному та економічному розвитку регіонів, у яких проходитиме Європейська вулиця миру.
Молодь, яка приходить ось в цей музей, ось це святе місце, де загинуло більше 250 тисяч людей при переправі Дніпра. І ми побудували сьогодні пам'ятник миру. І люди, діти, хто буває тут, повинні пам'ятати, що мир потрібно берегти. Найголовніше і на сьогоднішній день завоювання – це те, що в нас є мир.
Після відкриття монументу у каплиці Георгія Побідоносця відбулася панахида за воїнами, які, на жаль, не повернулися до рідної домівки.
Святаго великомученика Победоносца и чудотворца Георгия, святых и праведных, Богоотец Иоакима и Анны и всех святых, душа от нас преставшихся рабов своих, всех вождей и воинов, жизнь свою на поле брани за Отечество положивших, в селениях праведных чинит, в недрах Авраама упокоит, вождем и воином жизнь свою на поле брани за веру Отечества положившим, и сотворим вечную память.
Та найголовніша частина свята чекала на гостей заходу попереду, а саме концерт під назвою «Вклоняємося солдатам перемоги», під час якого ветерани Великої Вітчизняної війни отримали з рук очільника області грамоти та нагороди. Після чого Анатолій Йосипович розповів, на якому нині рівні соціальні аспекти, які стосуються безпосередньо учасників Великої Вітчизняної.
За ініціативою президента до Дня Перемоги кожному ветерану в середньому вручено додатково 2,5 тисячі гривень. Крім того, ми, київська адміністрація, виділила і допомогу, адресну допомогу. І більше 100 тисячам людей отримали таку допомогу. Всього на сьогоднішній день, на жаль, у нас проживає 4 тисячі учасників Великої Вітчизняної війни. Всіх ми їх знаємо, всім надали допомогу, адресну допомогу, лікування, яке потрібне. І найголовніше те, що ці люди сьогодні охвачені турботою держави.
Після урочистої частини свята всі присутні мали змогу скуштувати символічну солдатську кашу, а на винуватців чекав святковий обід.